Мешканці будинку на Козацькій вже десять років воюють зі своїми непроханими гостями. На кожному поверсі під'їзду засилля наркоманів. Рятуватися від них сусіди взялися решітками і замками, та це виявилося незаконно. Матеріал Юлії Доброскок.
Ось ці краєвиди з шістнадцятиповерхового будинку на Козацькій облюбували не лише його мешканці. Унадились ходити на гостину до домівки тутешніх і наркомани. Сидять тут чи не на кожному поверсі.
Знаєте, їх там собереться чоловік п'ять. І от вони стоять, шум, гам. Один ідеш, то зауваження даси, реакції ніякої.
Будинок як прохідний двір, каже пані Світлана. Заходити до під'їзду сама боїться і вдень, і вночі. Особливо страшно тут за малечу.
Тут у нас идут, ну, все, кто вот с двери прямо зашел, и он пошел.
Цими сходами майже не користуються. Вони годяться лише тоді, коли не працює ліфт. Цим і користуються наркомани. Щодня у будинку їх збирається до десятка. Про намір ВІККА Новин відзняти сюжет швидко дізнаються наші герої, тому бачимо лише їхні сліди.
Тут себе не зависает, сюда вышел, покурил, погулял, посмотрел, пошел дальше. Отсюда прогнали, дальше пошел.
Убезпечити себе від людей під кайфом у цьому будинку пробував хто як.
Вот тут у нас был замочек, мы себя как бы все-таки обезопасили от того извне.
Та провисів залізний охоронець тут недовго. Позрізати захист змусили субівці заради безпеки. Бо коли не працюватиме ліфт і у разі пожежі чи іншого лиха, пояснюють, люди стануть заручниками своїх помешкань. Позбутись незваних гостей допоможуть у міліції, адже такі випадки в місті не поодинокі.
У поточному році вже було, правоохоронці виїжджали нашого міста Черкаси, виїжджали близько сотні разів. У шістдесяти випадках факти повідомлення про вчинення кримінальних правопорушень, в тому числі зберігання наркотичних засобів або вживання, підтвердилися. Не треба боятися, звертатися. Однозначно правоохоронці вийдуть і відреагують на дані повідомлення.
Зараз, кажуть правоохоронці, містом курсують відразу десять патрульних автомобілів. Приїхати на виклик, переконують, вони зможуть за лічені хвилини. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.